Усім доброго та мирного ранку! Сьогодні для наших майбутніх студентів ми відкриваємо двері технологічно-промислового фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету. Ласкаво просимо! Ходімо всередину. При вході нас зустрічають представники Ради студентського самоврядування з цікавими передбаченнями. Давайте подивимося, що чекає на мене сьогодні.
Якщо ви любите те, що робите, ви будете успішними. Мені подобається. Ходімо далі.
Сьогодні вас радо вітають члени приймальної комісії нашого коледжу та Вінницького національного аграрного університету. Наталя Валентинівна, розкажіть, будь ласка, ми вже знаємо, що затверджений порядок вступу у цьому році. Чи змінилась вступна кампанія порівняно з минулим роком?
Вступна кампанія 2023 надзвичайно схожа на вступну кампанію 2022. Основною відмінністю від попередніх кампаній є те, що обов'язково подача документів на базі 9-11 класів та на базі кваліфікованого робітника буде відбуватися лише через електронний кабінет. Підтвердження місця вступу на державну чи платну форму також буде відбуватися через електронний кабінет. Подача документів, підтвердження пільгових категорій також через електронний кабінет. Тому ми запрошуємо усіх майбутніх вступників, абітурієнтів до нашої приймальної комісії, аби разом з вами створити електронні кабінети і допомогти вам завантажити усі необхідні документи.
Дуже дякую вам за відповідь. Алла Миколаївна, ви представник приймальної комісії Вінницького національного аграрного університету. Скажіть, будь ласка, які мають переваги наші випускники при вступі до університету?
Доброго дня. Звичайно, великі переваги, тому що всі студенти, які закінчують наш коледж, вони вступають до нас відразу за скороченим терміном навчання. Це на третій курс.
Дуже дякую за відповідь. А зараз я пропоную детальніше ознайомитися з спеціальностями, на які ви можете поступити у цьому році. Інна Миколаївна, доброго дня.
Доброго дня.
Ви голова циклової комісії юридичних дисциплін. Розкажіть, будь ласка, які посади зможуть займати випускники нашого коледжу з спеціальності права?
Це може бути інспектор з кадрів, ось відділу кадрів, це може бути молодший корпоративний юрист, це може бути архіваріус, це може бути помічник адвоката, помічник нотаріуса. Ось також студенти мають можливість працювати в судових і правоохоронних органах, тобто бути секретарем суду, секретарем судового засідання.
Дуже дякую за відповідь, а ми прямуємо далі.
Наталя Миколаївна, ви голова циклової комісії економічних дисциплін. Ми знаємо, що бухгалтери – це люди цифр і точності. Скажіть, будь ласка, які переваги навчання саме за вашою спеціальністю?
Перш за все, я хочу сказати, що студентів спеціальності облік і оподаткування готують фахівці з досвідом, практики, які діляться своїм досвідом. І студенти мають можливість сопоставити моменти, як дійсно це буде відбуватися, цей облік на підприємстві. Другий момент: після закінчення нашого навчального закладу студенти мають можливість спеціальності облік оподаткування поступити на другий курс Вінницького національного аграрного університету. Ну і третій момент, саме головний, те, що це спеціальність облік і оподаткування затребувана на ринку праці і має достойну заробітну плату.
Дуже дякую вам за відповідь. Ми йдемо далі. Леся Миколаївна, ви завідувач технологічним відділенням. Хочу задати вам дуже цікаве питання. Наших майбутніх вступників цікавить, чи можуть вони відкрити власний бізнес з технолога?
Саме в спеціальності харчові технології велику увагу приділяють практичному навчанню. На третьому та четвертому курсі наші студенти проходять практику на передових підприємствах області, де мають можливість продемонструвати наші знання з коледжа та отримати новий практичний досвід, що є гарним стартом для відкриття свого бізнесу.
Дуже дякую вам. Йдемо далі. Доброго дня! Ми можемо поспілкуватися з методистом нашого коледжу. Особисто я студентка юридичного відділення. Я знаю, які в нас класні викладачі і скільки можливостей переді мною відкриється в майбутньому. Дуже цікаво, як на інших спеціальностях.
Так, дійсно, у технологічно-промисловому коледжі працюють справжні професіонали, можна сказати, фанати своєї справи, які мають великий досвід роботи у педагогічній сфері. За спеціальністю працюють викладачі, які мають великий досвід роботи у сфері виробництва, сфері послуг, сфері торгівлі, юридичній сфері. Тобто це не лише теоретики, це в першу чергу практики, які довели свій професіоналізм і які є гарантами надання якісних освітніх послуг. І результатом того є гарні студенти, які мають гарні знання і потім можуть реалізувати себе у професійній сфері. Досягнення наших викладачів, досягнення наших студентів ви можете побачити завдяки тому, що ми постійно отримуємо переможні місця, відзнаки у конкурсах. Тобто і викладачі, і наші студенти справді себе реалізували. І тому ми чекаємо вас в стінах нашого коледжу.
Дуже дякую вам за відповідь, але зараз пропоную відвідати Раду студентського самоврядування.
Зараз ми маємо можливість поспілкуватися з головою Ради студентського самоврядування Дариною. Будь ласка, розкажи нам про діяльність студради і про життя в коледжі в цілому.
Усім привіт! Ми являємося членами Ради студентського самоврядування. Я є головою Ради студентського самоврядування. В чому наша фішка? У нас є, скажімо так, така кількість студентів, яка є життям коледжу. Ми є лице коледжу, лице студентства. Ми проводимо різні заходи, концерти, танці, співи. Тобто ми являємося таким популяризацією нашого коледжу, тому ми щиро всі запрошуємо до нашого коледжу та ласкаво просимо вступити в нашу раду студентського самоврядування.
Дуже дякую за відповідь. Також в Раді студентського самоврядування я хочу представити вам одну локацію. Це Do you speak English? Hi. Hello. How are you? I'm great. Віта Миколаївна, наскільки я знаю, ви проводите перевірку рівня англійської мови наших майбутніх студентів. Розкажіть, будь ласка, про локацію і про враження студентів, які отримують від проходження цього тесту.
Ну, дякую за питання. Враження дуже позитивні, тести вражають. Наша молодь дуже позитивна і освічена, і зараз дуже прогресивна, тому саме таких абітурієнтів ми і очікуємо. Але навіть з такими знаннями ви можете поліпшити свої знання, якщо вступите до нашого навчального закладу, і можете відвідувати курси. У нас вже з першого курсу можна за рівнем доєднатися до курсів іноземних мов і підвищити рівень. По закінченню отримати сертифікат. Цим сертифікатом ви можете скористатися після третього курсу і взяти участь у міжнародних програмах.
Thank you so much. It was very interesting. Bye.
You're welcome.
А ми переходимо до наступної нашої локації, яка буде особливо цікава нашим майбутнім механікам. Зараз я пропоную вам відвідати нашу виставку технічної творчості, де майбутні механіки зможуть побачити на власні очі, що їх очікує в майбутньому. Доброго дня!
Добрий день.
Галина Андріївна, ви завідувач механічно-бухгалтерським відділенням. Розкажіть, будь ласка, що очікує наших майбутніх студентів на цій спеціальності?
Дякую за таке слушне запитання. Якщо ви хочете стати гарним професіоналом, добре розбиратися в техніці і мати гарне майбутнє і високу заробітну плату, усі ці бажання можна здійснити найближчим часом, вступивши до нашого коледжу на спеціальність галузеве машинобудування. Адже не секрет, що механіки дбають про механізми, а механізми рухають Наш прогрес вперед. Тому механізми роблять життя людей легким та комфортним. Студенти можуть вступити на третій курс у Вінницький національний аграрний університет за скороченим терміном навчання.
Дуже дякую вам за відповідь. Я вважаю, що майбутнім студентам було дуже цікаво, а ми продовжуємо нашу екскурсію по коледжу і прямуємо до наступної локації. Також я хочу сказати, що у нас в коледжі діє бібліотека, в якій буде відбуватися приймальна комісія в цьому році. Вона обладнана всіма необхідними підручниками, які можуть знадобитись нашим майбутнім студентам. Ми продовжуємо. А зараз ми прямуємо до наступної локації, проте я бачу нашу випускницю. Валерія, привіт! Я знаю, що ти випускаєшся в цьому році і до кінця твого навчання залишилось зовсім трішки. Розкажи, будь ласка, про твої плани на майбутнє.
Мої плани на майбутнє, так як я випускниця третього курсу бухгалтерсько-механічного відділення, я хочу вступити до Вінницького національного аграрного університету. Звісно, за своєю спеціальністю облік і оподаткування. Також я хочу здобути вищу освіту і, ну, я надіюсь на те, що дійсно це так і відбудеться.
Дуже дякую за відповідь, бажаю тобі успіхів.
Дякую.
Ми прямуємо до наступної нашої локації, надзвичайно смачної і ароматної, яка буде особливо цікава нашим майбутнім технологам. А поки я хочу показати, де наші студенти вистроюються в чергу, щоб скуштувати продукцію наших студентів. Прошу. Тут кожну перерву величезні черги, смачна випічка і ароматна кава. А поки ми продовжуємо нашу екскурсію. Я вже чую ці аромати, які доносяться з нашої пекарні. Ходімо далі. Також я хочу сказати, що о 11 годині відбудеться концерт в актовій залі, де буде виступати народний ансамбль танцю «Ровесник». Тому з нетерпінням очікуйте. Доброго дня!
Добрий день!
Світлана Дмитрівна, ми завітали, нарешті завітали до вашої пекарні. Розкажіть, будь ласка, що ми можемо тут сьогодні побачити і хто це все приготував?
Ну, це дійсно наші смаколики, які приготовлені власними руками. Це робота наших студентів, які навчаються за спеціальністю виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів. А також вони здобувають робітничу професію пекар. Ви знаходитеся в навчально-виробничій лабораторії, називаємо ми її власною міні-пекарнею, де студенти набувають практичного досвіду у виробництві кондитерських хлібобулочних виробів. Запрошуємо на дегустацію.
Дуже дякую, дуже гарно все виглядає.
Дуже смачно, дуже смачно. Дякую вам за пригощення, а ми прямуємо далі. Зараз я пропоную вам відвідати наше чаювання, яке ми підготували спеціально для наших майбутніх студентів. А також запрошую вас на нашу наступну локацію, де... Дозвольте. Будь ласка, скажіть, як вам смак морозива?
Дуже вкусно, дуже-дуже-дуже вкусно. Воно таке ніжне, таке смачне, таке прям сногсшибательне вкусно. Всім рекомендую.
А ти плануєш вступати до нашого коледжу?
Так.
На яку спеціальність? Скажи, будь ласка.
Ну, планую направо, а далі як піде.
Бажаю успіхів. А зараз ми підійшли до локації, де сьогодні наші технологи підготували смачне морозиво.
Технологи молока вас пригощають смачним м'яким морозивом. Технологи молока сьогодні виготовили для вас, щоб ви все-таки смакували і далі працювали на цю спеціальність. І ми запрошуємо тебе до нас на навчання. Технолог молока завжди буде круто.
Смачно? Дуже смачно, знаєте, дорого багато. Морозиво прям як з любов'ю, з любов'ю. Так, дуже вам дякую. На цій смачній ноті ми завершуємо перший блок нашої трансляції. Будь ласка, очікуйте наступних відео. Ми знову на зв'язку, наші майбутні студенти. Зараз ми підійшли до локації «Логічний квест», який підготували спеціально для наших майбутніх бухгалтерів. Ходімо. Наталя Миколаївна, будь ласка, розкажіть нам про квест.
На сьогодні зараз ми проводимо з нашими майбутніми абітурієнтами квест на логічне мислення.
Дуже цікаво спитати з наших абітурієнтів, як їм квест, що ви відчуваєте?
Дуже нервую, знаєте, таке приємне хвилювання. Навіть не знаю, як це точно описати, але це дуже подобається.
Я дуже рада. А ми прямуємо далі. Дуже дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам. Да.
Ходімо. Ходімо.
До нових зустрічей!
Бувайте! А зараз ми прямуємо до аудиторії, в якій проходять наші підготовчі курси. Хочу вам розповісти, що наші підготовчі курси вже стартували, трьохмісячні підготовчі курси. Ви можете ще до них доєднатися, а також можете доєднатися до групи, яка буде в червні. Курси будуть тривати один місяць. Ходімо, подивимось. Я вже чую шум галас, мені подобається. Доброго дня! Доброго дня! Можна до вас?
Так, проходьте, будь ласка.
Ось наші майбутні студенти коледжу. Мені дуже цікаво, що ви відчуваєте, чи вам подобається і чому ви обрали наш навчальний заклад. Хто може дати маленьке інтерв'ю? Можна? Так. Розкажи нам, будь ласка, чому ти обрала саме наш навчальний заклад?
Так як цього року я закінчую 9 клас, тому планую поступати в навчальний заклад. Ми з батьками обрали саме технологічно-промисловий фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету, тому що знали, що це один з найкращих коледжів в області. Планую поступати на факультет облік і аудит. У мене тут навчаються друзі, які розповідали мені про кваліфікованих викладачів, про навчання та про цікаві виховні заходи, які тут проводять. І це спонукало обрати саме цей коледж. Я вже займаюся на підготовчих курсах, щоб покращити свої знання з української мови та математики. Викладачі дійсно дають глибокі знання, і я бачу себе студенткою цього навчального закладу.
Дуже дякую, така вичерпна відповідь. А взагалі, як вам класно?
Так.
Я дуже рада. Ходімо далі. Ми продовжуємо нашу екскурсію. Нарешті ми йдемо до юридичного відділення, де сьогодні вас чекає інсценізація судового засідання по цивільній справі. А поки давайте трошки поговоримо про які переваги вас очікують в коледжі. Насамперед, це безкоштовний Wi-Fi вільний, який діє по всьому коледжу. Також на першому поверсі ви можете зарядити будь-який смартфон, щоб навчатися. Також я хочу сказати, що наш коледж дає дуже великі можливості. Я, як студентка-активістка, цьогоріч стала найкращою студенткою нашого коледжу, і мені випала можливість здійснити подорож до старовинного міста Туреччини Стамбулу. Я дуже вдячна керівництву Вінницького національного аграрного університету в особі Григорія Миколайовича та Віктора Анатолійовича за надану таку можливість. Я трошки задихалась, вибачаюся, але ми продовжуємо. Зараз ми підходимо вже до судового засідання. Наші студенти четвертого курсу юридичного відділення проведуть інсценування судового засідання, судової справи. Ходімо.
Згідно з частиною 2 статті 112 Сімейного кодексу України, суд постановляє рішення про розірвання шлюбу Лише у випадках, якщо буде встановлено, що їхнє подружнє життя суперечить інтересам їхніх дітей, що мають істотне значення. На підставі статті 111 Сімейного кодексу України суд вживає заходів щодо примирення подружжя, якщо це не суперечить моральним засадам суспільства. На підставі викладеного і керуючись статтею 111, статтею 112 Сімейного кодексу України, статтею 4 пункту 4 частини 1 статті 251, частини 7 статті 240 Цивільного процесуального кодексу України, прошу зупинити провадження у справі та надати двохмісячний термін на строк на примирення.
Дякую. Суд надає право репліки. Чи бажає позивач скористатися цим правом? Ні, не бажаю. Суд виходить до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.
А зараз ми запрошуємо завідувача юридичним відділенням прокоментувати те, що ви тільки що побачили. Ольга Григорівна, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що тільки що бачили наші майбутні студенти?
Добрий день. Наші майбутні студенти, наші абітурієнти бачили судове засідання, ділову гру, яке заняття ми проводимо при вивченні дисципліни «Цивільний процес». І наші студенти четвертого випускного курсу юридичного відділення продемонстрували абітурієнтам, чому вони навчились за 4 роки, чому вони навчаться, коли поступлять до нас. Побачать, що по закінченню коледжу вони вже можуть працювати юристами, бути впевненими в своїх знаннях, мають відповідні навички практичні. Тому запрошуємо вас, чекаємо вас, ви не пожалкуєте. До зустрічі!
Дуже дякую вам за відповідь, це було дуже цікаво. А ми продовжуємо нашу трансляцію зовсім скоро у актовій залі. Бувайте! І знову привіт! Я запрошую вас до актової зали, де пройде інформаційна зустріч з нашими абітурієнтами та їхніми батьками. Ходімо всередину.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
До вітального слова запрошуємо кандидата педагогічних наук, директора коледжу Марину Володимирівну Кондратову.
Доброго дня, дорогі наші гості, дорогі студенти. Я знаю, що є й студенти, наші випускники, шановні абітурієнти, ті, хто визначається, якою буде подальша його дорога. Дорогі наші курсанти, ми вас так уже поважно називаємо, тому що вже 34 учні, сьогодні ще учні шкіл, але вже на підготовчих курсах у нас займаються. Сьогодні, справді, не дивлячись на таку непросту ситуацію, складну в країні, ми раді вітати вас в стінах технологічно-промислового фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету. Важко сьогодні сказати, що буде завтра, яким буде наше майбутнє, які будуть затребувані спеціальності, хто чим буде займатися, чого буде потребувати держава і які будуть стояти виклики перед українцями. Але одне я вам скажу точно: на шляху до професійного зростання коледж – це буде тільки ваш перший крок. А наступний ви маєте можливість зробити у Вінницькому національному аграрному університеті, оскільки ми є структурним підрозділом, ми є єдиним цілим, і які б там не виписувалися правила прийому, Вінницький національний аграрний університет завжди пріоритети, переваги, всі найменші можливості, які тільки можна використати для прийому студентів на навчання, віддає в першу чергу випускникам наших коледжів. Тому я з радістю запрошую до слова Любов Михайлівну Спірідонову, проректора Вінницького національного аграрного університету.
Доброго дня, шановні батьки, дорогі наші абітурієнти. Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати у стінах нашого технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету. І як любить повторювати Марина Володимирівна, у стінах Вінницького національного аграрного університету, адже ми ніколи не розділяємо, тому що протягом багатьох років залишаємося єдиним цілим.
Я сьогодні дуже приємно здивована, що наскільки багато гостей, абітурієнтів, батьків цікавляться професіями коледжу. І я думаю, що думають сьогодні, як же обирати нашу подальшу долю. Тому із впевненістю хочу сьогодні з цієї високої сцени всім вам, дорогі батьки і випускники, сказати, що ви не помилились у своєму виборі, бо ви обираєте один з найкращих коледжів не лише Вінниччини, а й всієї України. І спеціальності, які сьогодні готуються в коледжі, вони є найзатребуванішими на ринку праці. І тому, закінчивши коледж, ми з обіймами приймемо вас в стінах Вінницького національного аграрного університету. Але за 3 роки навчання в коледжі ви вже будете з нами, ви прийдете вже не в чужий заклад, а в рідний свій заклад, тому що всі заходи, всі конференції, всі сьогодні міжнародні проекти, які проводить Вінницький національний аграрний університет, вони є і проектами коледжу, і ви у всіх них будете брати участь. Я сьогодні зі щирістю хочу передати вам вітання від керівництва Вінницького національного аграрного університету в особі президента університету Григорія Миколайовича Калетніка, ректора університету Віктора Анатолійовича Мазура. Обирайте, ми з радістю зустрінемо вас. Дякую.
Шановні друзі, ознайомити вас з освітньою діяльністю коледжа та умовами вступу запрошуємо заступника директора з навчальної роботи Аллу Петрівну Горденко, кандидата економічних наук, доцента, заступника директора з виховної роботи Яну Вікторівну Паламаренко та відповідального секретаря приймальної комісії Наталію Валентинівну Сіру.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, батьки, доброго дня, школярі, доброго дня, Любов Михайлівна, Марина Володимирівна, представники Вінницького національного аграрного університету. Ми сьогодні гостинно відкриваємо наші двері 18 березня. Але хочу зазначити, що двері технологічно-промислового фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету відкриті для вас щодня.
Я вас запрошую, приєднуйтеся до нашої креативної, ініціативної, наполегливої молоді. Давайте будемо творити майбутнє уже зараз, тут, в нашому технологічно-промисловому фаховому коледжі Вінницького національного аграрного університету.
Добрий день, шановні батьки і абітурієнти. Відповідальний секретар приймальної комісії, і я готова відповісти на ваші найпотаємніші, найцікавіші запитання по вступній кампанії 23-го року.
Якщо ти маєш сумніви щодо вибору свого майбутнього навчального закладу, приходь до нас, ми їх розвіємо. Ми чекаємо саме на тебе, наш майбутній студенте. До нових зустрічей!